Ну і маємо перші кадри приїзду е, сидільця Владимира Путіна до Севастополя, е, тимчасово окупованого. Е, ну, панти для приїжджих, чи то панти для... Е, для кого ці панти, я не знаю, друзі, але ніяк інакше це назвати не можна. Давайте зараз разом зі мною, от я вже вивів ці кадри на свій комп'ютер, подивимося, як же виглядає клоунада, влаштована пинею в тимчасово окупованому Криму на річницю, на річницю його анексії.
Продолжайте в том же духе. Спасибо, вы тоже.
Ще раз послухаємо, що воно сказало там на початку. А чому, зараз поясню. Давайте ще раз зі звуком першу частину покажемо.
Спасибо. До свидания. До свидания. Продолжайте в том же духе. Спасибо, вы тоже.
Продолжайте в том же духе, каже. Слухайте, ну, з дев'яносто дев'ятивідсотковою вірогідністю я стверджую, що це двійник. А, і це той самий двійник, якого, ну, я особисто називаю нервовий. Нервовий – це який? Це той, що, наприклад, виступав у Лужниках. А, це і смикався, пам'ятаєте, він а, щось там паличкою махав, Росія, Росія, і в нього ніяк не виходило завести натовп. Він так от постійно і дуже різко, а, різкі в нього такі рухи. Е, перед цим а, кілька місяців тому приїжджав на полігон от саме цей Путін, ну, так званий Путін, е, той, що, ну, от він справді такий бадьоренький, він швидко рухається. А, ну, давайте тепер без звуку я прокоментую, да, а ми, а ми ще покажемо ці кадри. А, він доволі швидко рухається, цей Путін, а, в нього не болить ніяка рука. А, о, дивіться, піднімає, чіпає інших людей, торкає. Та ви що? Ну, та який Путін, друзі? Ну, тут однозначно, це отой от нервовий, який виступав у Лужниках, дуже легко тримав мікрофон. А, і так само він там стрибав, падав на е, землю і стріляв з гвинтівки ес ве де, снайперської гвинтівки Драгунова. Той Путін, якого ми бачимо на офіційних подіях, який довго і нудно щось розповідає, або ж сидить у своєму бункері і тримається за стіл, це зовсім інший Путін, немає жодних сумнівів. Ну і, відповідно, чекати на якесь ге ка че пе навряд чи доводиться. Тепер ми це розуміємо, тому що, ну, в Крим відправили однозначно не того Путіна а, на посадку, якого ми всі чекаємо. Хоча і ці, ну, як мінімум двоє, злочинців. Я думаю, що те, чим вони займаються, це також тягне на злочин, який саме, на жаль, сказати не можу, за якою статтею, я не є юристом, але, ну, думаю, що підігравання таким способом а, диктатору, кривавому диктатору і вбивці, це теж є злочином, можливо, не військовим, але, ну, певним чином сидіти будуть всі Путіни і включно з двійниками. Давайте не будемо... А, я знаю, що багато людей зараз ставить питання після вчорашнього, після вчорашнього ордеру на арешт. Ну, а хто ж, е, хто ж його посадить, якщо в нього стільки двійників? А от не того посадять. Ну, слухайте, ну... Немає ж дурнів е, точно на е, Заході, в Міжнародному кримінальному суді. І вчорашній день це ще раз е, показав. Вони видали ордер на арешт, ну, абсолютно неочікувано для всіх. Я переконаний, неочікувано навіть для всіх західних лідерів, які планували трошки довше провести цю війну, ну, щоб ос- ос- ослабла Росія так уже стратегічно, але зараз доведеться трошки швидше рухатися, тому що, ну, якось незручно не додавати зброї країні, яка бореться а, проти м, особи і проти іншої країни, яка здійснює геноцид, яка вивозить е, дітей незаконно, яка здійснює військові злочини, і лідер якої вже е, є офіційно підозрюваним у військових злочинах.